двадцять третього квітня у приміщенні Центру фізичного виховання та спорту ка пе і відбулася церемонія нагородження переможців та призерів дванадцятого чемпіонату та першості міста Києва з футзалу серед команд вищих навчальних закладів.
Наша футбольна команда, міні-футбольна чоловіча, дійсно вийшла в фінал Кубка міста Києва. Також ми є переможцями першості міста Києва, і сьогодні буде нагородження.
На урочисте вручення кубків переможців завітало чимало поважних гостей. Серед них президент футбольної асоціації студентів міста Києва Вадим Місюра, голова ради ректорів Київського вузівського центру Петро Куліков, заступник директора Департаменту освіти і науки, молоді і спорту ка ем де а Олексій Трофімов, ректори вишів, спонсори та партнери.
Шановні студенти, шановні керівники вищих учбових закладів, наші партнери, всі друзі футболу. В цей скрутний час ми з вами вистояли і зробили все, щоб ті здобутки, які ми з вами на протязі багатьох років мали в розвитку футболу, сьогодні вони оставалися в конкретних справах. Ми з вами за цей рік зробили дві ліги. Це Вища ліга і Перша ліга футзалу. Я впевнений, що у нас є великі перспективи.
У першості міста Києва з футзалу серед студентських команд бронзу здобула команда Національного медичного університету імені Богомольця, срібло у футболістів другої команди Національного університету харчових технологій, а золото отримала команда Національної академії служби безпеки України. Кращим бомбардиром першості визнали Василя Білошицького, кращим гравцем Михайла Ляховича, а найкращим тренером Олександра Івахно.
Наша основная задача – это создавать условия для того, чтобы дети занимались мини-футболом, зальным футболом. Ну, ну и, конечно же, растили хороших ребят, хороших чемпионов, могли бы создать конкуренцию «Динамо Киева».
За результатами дванадцятого чемпіонату міста Києва з футзалу серед команд вищих навчальних закладів у вищій лізі місця розподілилися таким чином. Третє місце, бронзові медалі та дипломи третього ступеня отримали футболісти Національної академії внутрішніх справ України.
Традиційно динамівська школа футболу була сильна. І на сьогоднішній день мені приємно, що наші курсанти підтримують цю традицію. І мені приємно, що наша команда зайняла третє місце, хоча в тому році ми були шостими в цьому Так що я думаю, що для нас це велике досягнення.
Другу сходинку, срібло чемпіонату та дипломи другого ступеня нагороджено команду Національного педагогічного університету імені Драгоманова. Володарем кубку дванадцятого чемпіонату міста Києва з футзалу вищої ліги стала команда Національного університету харчових технологій. Найкращим бомбардиром визнано Іллю Білика, найкращим воротарем сезону Максима Дядюнця, кращим гравцем став Павло Коцеба, а найкориснішим гравцем названо Артема Бафталовського. У номінації «Найкращий тренер» переміг Тарас Шпичка. Почесні гості привітали глядачів і нагородили тріумфаторів вечора почесними грамотами, медалями, кубками та іншими цінними призами.
Торговая марка «Азерчай» э, на сегодняшний день э, поддерживает на Украине, в городе Киеве, детский, юношеский футбол. Когда к нам обратились наши друзья из городской федерации студенческого футбола, мы с радостью приняли это предложение. Почему? Потому что и в Баку, на родине нашего Азерчая, уделяется большое внимание спорту.
Свято спорту продовжилося фіналом кубку, який подарував глядачам безліч позитивних емоцій та натхнення. Ольга Коробій, Олександр Фагі, Т В Мау.